Друзі, вітаю! У нас у продажі нове надходження. Тож зустрічайте! Це Toyota Proace 2019 року випуску. Автомобіль у нас офіційний, придбаний в автосалоні у місті Дніпро з двохлітровим турбодизельним двигуном, шестиступеневою механічною коробкою передач на передньому приводі. Стильний, динамічний, економний та місткий мінівен. Має доволі просторе багажне відділення. Автомобіль у нас в довгій базі та 8 місць. В комплектацію входять парктроніки, 16-дюймові диски на зимовій гумі. Зараз покажу я його салон. Салон у нас виконаний з темної тканини. Ось такий гарний середній ряд та задній ряд. Також для середнього та заднього ряду присутні дефлектори на обдув, регулювання температури та обдуву. Автомобіль має гарну оптику та противотуманні фари. Та зараз покажу вам його передній ряд. Спереду розташовані ось такі гарні капітанські сидіння з підлокітниками та підігрівами. Також в комплектації у нас має передні склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, датчик світла та датчик дощу, дисплей з підтримкою AUX USB Bluetooth та камерою заднього огляду, двозонний клімат-контроль та інше. Пробігу даний автомобіль має 131 тисячу кілометрів. Тож, друзі, запрошуємо всіх на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, Запорізьке шосе 63, автосалон Хапай Авто. До зустрічі!